Замислювались колись, що від ранкової кави і до смартфона в кишені, ну, буквально кожна деталь нашого життя залежить від скарбів, що заховані глибоко під землею? Так, це все корисні копалини. Але от що цікаво, це багатство, від якого ми всі тотально залежимо, розподілене, м'яко кажучи, нерівномірно. І що ще важливіше, воно може скоро закінчитися.
Так от, саме ці питання і є ключовими. Хто ж тримає руку на пульсі, тобто на цих скарбах? І головне, що буде, коли вони почнуть закінчуватися? Сьогодні ми спробуємо в цьому розібратися. З'ясуємо, хто насправді володіє цими геологічними багатствами, як це, знаєте, малює сучасну політичну карту світу, і що ж там у майбутньому, коли запаси стануть, ну, проблемою.
Гаразд, перш ніж говорити про те, хто що контролює, давайте наведемо лад у поняттях, бо корисні копалини – це звучить так широко. Про що саме йде мова? Насправді, все це величезне розмаїття можна, знаєте, дуже просто розкласти по поличках, всього на три великі родини.
І ось вони. По суті, все, абсолютно все, що людство видобуває із землі, потрапляє в одну з цих трьох категорій. Перше – це паливо, енергія. Те, що буквально рухає наші міста, заводить наші машини. Друге – метали, все, з чого побудована наша цивілізація, від хмарочосів до виделок. Ну і третє – неметалеві ресурси. Це, знаєте, все інше, від звичайної солі на кухні до блискучих алмазів. От і все. Це три кити, на яких стоїть та вся світова економіка, по суті.
Окей, з класифікацією розібрались. Але ж головне питання – чому так несправедливо? Чому одні країни буквально плавають у нафті, а іншим, ну, не дісталося майже нічого? Відповідь проста і складна водночас. Це все геологічна лотерея. Так-так, саме лотерея, яка тривала мільйони-мільйони років.
Дивіться, як це працювало. По суті, було два абсолютно різні способи, якими природа створювала ці скарби. З одного боку, це шалений жар і тиск глибоко в надрах планети. Це магма, вулкани, вони наче гігантська кузня виковали для нас метали, граніт і навіть алмази. А з іншого боку, це час, дуже-дуже багато часу. Мільйони років, коли різні рештки осідали на дні древніх океанів шар за шаром і потихеньку перетворювались на нафту, газ та вугілля. Два абсолютно різні сценарії, які і визначили, кому який лотерейний квиток дістанеться.
І отут найцікавіше. Виходить, що геологічна карта світу, карта скарбів, була намальована задовго до появи людства. За мільйони років до того, як ми почали креслити на глобусі політичні кордони. І ці дві карти, геологічна і політична, вони просто не збігаються. Зовсім. І саме ця невідповідність, цей розрив і є джерелом величезної кількості конфліктів та економічної залежності у сучасному світі.
Тож, хто ж зірвав джекпот у цій геологічній лотереї? Кому дісталися виграшні квитки? Давайте вже перейдемо до конкретики і подивимось, хто сьогодні тримає в руках головні козирі.
А от і перша цікавинка. Подивіться на цю таблицю. Вона показує один дуже важливий парадокс. Мати запаси, видобувати і експортувати – це три абсолютно різні історії. От, наприклад, нафта. Найбільше її у Венесуели, просто гігантські поклади. Але хто видобуває найбільше? США, а хто головний продавець на світовому ринку? Саудівська Аравія. Бачите, яка складна гра? Те саме і з газом. Володіти не означає контролювати ринок.
А тепер я хочу, щоб ми звернули увагу на одну єдину цифру. Вона насправді пояснює чи не половину світової політики за останні 50 років. 54%. Просто вдумайтеся, це частка всіх світових запасів нафти, яка сконцентрована в одному єдиному регіоні планети. Ну от і наслідок. Прямий як постріл, десятиліття конфліктів, напруги, воєн на Близькому Сході. Ключова причина – боротьба за контроль саме над цими 54% нафти. Бо той, хто контролює ці запаси, по суті, тримає руку на головному вентилі світової енергетики. Все просто.
Але не нафтою єдиною, як то кажуть. Справа ж не тільки в паливі. Давайте поглянемо на промислові метали. Залізо, мідь, алюміній – це ж буквально цеглинки, з яких збудована вся наша цивілізація. І що ми тут бачимо? Та ту саму картину. Контроль зосереджений в руках буквально кількох країн. Чилі, наприклад, видобуває третину всієї міді у світі. Гвінея сидить на чверті всіх запасів бокситів для алюмінію. Це дає їм, просто колосальні важелі впливу.
Так, ми поговорили про те, хто що контролює, але це, знаєте, лише одна сторона медалі, є й інша, і вона, чесно кажучи, набагато тривожніша. Справа в тому, що всі ці скарби, вони не безкінечні.
І щоб зрозуміти, скільки ж часу в нас залишилось, існує такий термін ресурсозабезпеченість. Звучить складно, але насправді все дуже просто. Це відповідь на одне питання. Якщо ми будемо споживати так, як зараз, то на скільки років нам ще вистачить того чи іншого ресурсу? От і все.
Але й тут не все так просто, як здається на перший погляд, бо мати запаси – це ще далеко не все. Важливо, де вони, які вони. От, наприклад, Росія. У неї величезні поклади нафти. Але велика частина цієї нафти у вічній мерзлоті. Вона густа, важка. Дістати її і доставити кудись – це в рази, просто в рази дорожче і складніше, ніж качати легку нафту десь у пустелях Саудівської Аравії. Тому географія, технології та економіка тут усе змінюють.
А тепер давайте до конкретних і трохи тривожних цифр. Ось перша. 40 років, всього 40. Це прогноз по запасах урану, палива для атомних електростанцій, на які, до речі, багато хто робить ставку як на енергію майбутнього. За нинішніх темпів споживання розвіданих запасів вистачить приблизно на 40 років. Не так вже й багато, погодьтеся.
І одразу за нею друга цифра – 50 років. Це про мідь, а мідь – це без перебільшення кров зеленої енергетики. Жоден електромобіль, жоден вітряк, жодна сонячна панель без неї не працює. І от її запасів, за прогнозами, вистачить десь на 50 років. Це, знаєте, змушує дуже серйозно замислитись, наскільки реалістичні всі наші плани про повний перехід на зелену енергетику.
І на фоні всього цього відбувається ще один, знаєте, дуже цікавий процес. Деякі багаті країни, як от Бельгія, Франція, Британія, вони почали закривати свої вугільні шахти. І не тому, що вугілля закінчилось, ні, воно там ще є, а тому, що видобувати його стало просто невигідно економічно та й екологічно вже неприйнятно. І це дуже важливий зсув у мисленні. Ми починаємо розуміти, що не все, що лежить у землі, обов'язково треба звідти діставати.
Отже, що ми маємо в сухому залишку? Картину, де ресурси розподілені вкрай нерівно, постійну геополітичну боротьбу за контроль над ними і, наче вишенька на торті, невблаганний таймер, який цокає, нагадуючи, що запаси вичерпуються. Усе це зводиться до одного, мабуть, найголовнішого питання, на яке чіткої відповіді поки що немає. На чому буде працювати світ наших дітей і чи знайдемо ми відповідь, перш ніж цей таймер зупиниться?